Усе почалось 45 років тому. Розалія Ушерівна працювала учителькою історії. У неї виникла ідея створити музей бойової слави. Перші експонати приносили самі діти.
Ребята вели поиск, потому что пока мы ходили по родному краю, где-то нашли патрон, где-то нашли какой-то маузер допотопной формы, где-то еще что-то. И они все приносили сюда. И вот надо было все это оформить, надо было выставить. У нас даже не было комнаты.
Снаряди, гільзи, патрони часів Великої Вітчизняної. За декілька років куток бойової слави став майже музеєм. Торік школа почала співпрацю з археологічною групою «Пошук». Вони брали старшокласників на розкопки, а знайдені предмети віддавали навчальному закладу.
Мы были на экскурсиях и на раскопках, когда добывали. Были некоторые фрагменты, они говорили, что они огнеопасные, ну, их нужно было обезвреживать.
В этом году два участника форсирования реки Днепр передали в дар нашему залу боевой славы свои награды, военный билет. Также там есть экспонаты, это фляга, кружка, фотографии.
Історичний гурток існує і нині. Валерія зі своєю екскурсією про 236-ту стрілецьку дивізію стала кращим екскурсоводом Дніпропетровська.
В ночь с 25 на 26 сентября 1943 года на правый берег Днепра был переправлен разведвзвод во главе с лейтенантом Шпаковским Сергеем Петровичем.
У нас очень много здесь собрано информации о войне. В основном, вот можете наблюдать, у нас есть снаряды Великой Отечественной войны, танковые снаряды, противотанковые пушки. Очень много всего.
Зал бойової слави школи номер 6 торік посів друге місце на міському конкурсі. І не дивно, адже інформація, зібрана майже за півсторіччя, заслуговує на увагу. Поліна Вегера, Сергій Кочет. Деталі.